Значить, відповідно розпорядження міського голови в дві тисячі восьмому році був створений комітет доступності при виконкомі. Комітет доступності – це такий дорадчий, консультативно-дорадчий орган, куди війшли представники громадських організацій неповносправних, представники структурних підрозділів міської ради, так, громадські діячі щодо визначення відповідно моніторингу доступності нашого міста для людей, які мають особливі потреби.
Мгм.
Хотів би також відразу зосередити на цій темі, що доступність – це не лише пандуси, так? Це відповідно і звукові сигнали, і візуальні сигнали, і це маркування і так далі.
Так.
Ну, станом на сьогодні, звичайно, основним завданням комітету є насамперед моніторинг, чи відповідно відповідні культурні заклади, соціальні заклади, громадські заклади нашого міста пристосовані для людей з особливими потребами.
Люди на візках мене поймуть. Вчора їздив до банкомата, да, наприклад.
Мгм.
В самому банку є пандус, а до банка стоїть бровка. Толку з того пандуса. Так само магазини в основному. Якщо є пандус, то він такий пандус там, що этот інвалід там убитись може, поки він з'їде з нього. Виїхати взагалі не виїде.
Мгм.
Їздив там ступеньки кругом, коротше. На руках треба носити, от.
Відбувається це так, відслідковується, відповідно, уже відповідні підрозділи міської ради, це житлово-комунальні і так далі, реагують на ті чи інші потреби. Ну, останнім часом прослідковується така, я би назвав би, декоративна доступність. Тобто, відповідно, пандуси то робляться, так? Але чи ці пандуси насправді є пандусами, так? І відповідно і кут нахилу не відповідає. Тобто, якщо провести простий експеримент і скористатися цим пандусом для того, щоб достатися до того чи іншого місця, то, звичайно, що це, ну, це тяжко. Також в місті є декілька проблем в цьому напрямку. Це достатньо багато приходить запитів щодо доступності залізнодорожнього вокзалу. Тут питання складне, воно на особистому контролі міського голови, але я хотів би наголосити, залізнодорожній вокзал, відповідно, площа навколо нього, територія навколо нього – це підпорядкування Міністерства транспорту. Ми, єдине, що ми можемо, ми можемо звернутися відповідно до представників Міністерства транспорту з пропозицією щось там зробити і змінити. Але владних повноважень щодо, щодо них, ну, представники, представники органів місцевого самоврядування, на жаль, майже не мають. А також є цілий ряд інших об'єктів, але не завжди ці об'єкти фінансуються з міського бюджету, є цілий ряд об'єктів з обласного бюджету.
Кажуть, там є два чи скільки тролейбусів на Луцьк, що для коляски, но я в них ніколи не їздив. І взагалі, якщо їдеш, то десь машину береш просто. Щоб в тролейбус заїхати, треба два чоловіка з собою брати, щоб тебе винесли в тролейбус тут.
Мгм.
Так само і знесли.
Ну, також е, треба відмітити, я спеціально не сказав про звукові сигнали. Достатньо мало, е, лише два світлофора. Ну, але є вже відповідні пропозиції. Я думаю, що в місті Луцьку з'являться ще декілька е, переходів, облаштовані звуковими сигналами.